Біг на різні дистанції, стрибки в довжину та висоту. У Хмельницькому відбувся відкритий чемпіонат з легкої атлетики серед юнаків та юначок 2013-2015 років народження.
В районі 200 учасників приїхали з нашої області, з Вінницької області, з Рівненської області. Війна внесла свої корективи в підготовку спортсменів, але вже ми адаптувалися, скажімо, на четвертий рік. Тому стараємося максимально залучити дітей, щоб вони були в залі, щоб вони відволікалися від цих буднів, від цих тривог.
Ангеліна в обласному центрі фізичного виховання учнівської молоді займається близько року.
Я займалася художньою гімнастикою, і якось ми переїхали з Луцька, і мені не знала, що мені займатися, і я вирішила типу, піти на легку атлетику. Я тут займалася, коли була маленька, акробатикою. Є медаль за довжину, третє місце і три грамоти. За 60, за 150 і за довжину.
За словами чемпіонки Європи та віце-чемпіонки світу Марини Бах-Романчук, діти мають гарний потенціал та головне – бажання перемагати.
З дітьми потрібно гратися. Давайте говорити відверто. Якщо говорити вже за більш дорослого спортсмена, це йде вже більш така серйозна робота. Про таких маленьких діток ми говоримо, що це має бути більш ігровий формат, міксований з нахилом на легку атлетику, і все це можна зробити так, що саме через цей ігровий формат, саме через гаджети ми можемо їх сюди залучати. Їм може бути тут цікаво, тому що в нас будуть різноманітні ігрові такі форми, да, і все це можна все-таки під сучасний такий лад підводити.
Відкритий чемпіонат з легкої атлетики відбувся за підтримки Хмельницької обласної ради. За словами очільниці обласної ради Віолети Лабазюк, попри усі виклики потрібно популяризувати та розвивати спорт серед підростаючого покоління.
Тішить око те, що сьогодні чимала кількість, фактично з усіх територіальних громад нашої області і з сусідніх регіонів приїхали дітки з тренерами підтримати цю ініціативу, адже дані спортивні змагання проходять під егідою при підтримці Хмельницької обласної ради. Ми сьогодні маємо, попри виклики сьогодення, максимально розвивати і популяризувати всі види спорту, ну і, звичайно, популяризувати здоровий спосіб життя. Проживаючи в епоху діджиталізації, живучи в умовах неоголошеної великої війни, насправді все важче і важче приділяти час дітям, здоров'ю, ну і, звичайно, розвитку фізичного виховання і спорту. І переконана, що саме ці заходи зможуть максимально об'єднувати дітей на меті до реалізації своїх самих заповітних планів і мрій на спортивній арені, спортивній ниві. Сьогодні побажала діткам, аби перемогли найкращі. Переконана, що точно кожен для себе сьогодні поїде з перемогою по своїх домівках, по своїх територіальних громадах, з кубками і медалями.